Оперативний козацький округ від 24.03.23 року. Присутні члени установчої Великої Ради Солодських Володимир Миколайович, мешкає місто Одеса, ну не буду всі дані. Друга, Силка Володимир Іванович, мешкає Одеська область, місто Чорноморськ. Кімлик Галина Івановна, місто Одеса, главний бухгалтер Південного округу. Порядок денний. Перше. Створення структурного підрозділу Доброжанського куреня «Козацький стан» Придністровського полку Одеський Південний оперативний козацький округ. Второе. Затверджене положення про структурний підрозділ Доброжанський курінь «Козацький стан». Третє. Обрання курінного атамана структурного підрозділу Південно-оперативний козацький округ. Четверте. Реєстрація, от саме головне, реєстрація структурного підрозділу Доброжанський курінь «Козацький стан» Придністровського полку Південно-оперативний козацький округ. Перше. Створення Доброжанського куреня. Ну, в робочому моменті слухали пропозицію головного атамана о создании казацкого стана Придністровського полку і избрання атамана. Вирішили створити Доброжанський курінь, козацький стан Придністровського полку, Південний козацький округ, місцем розташування курень Одеський Південний оперативний козацький округ визначити Одеська область, Одеський район, Вигодянська сільська рада, правильно? Село Доброжанове, вулиця Міру 30. Добре? Голосували за одностайно. Друге. Затверджене положення про Доброжанівський курень, козацький стан. Ну, опять же, это слухали пропозицію, то-то, то-то, вирішили затвердити положення про Доброжанський курінь, козацький стан. Проголосували за одностайно. Третє. Обрання курінного атамана. Козацький стан. Слухали, опять же, пропозицію головного атамана. І вирішили обрати на посаду курінного атамана козацький стан Придністровського полку Південно-оперативний козацький округ майора козацтва Зайкова Ігоря Івановича. Голосували за одностайно. Четверте. Реєстрація Доброжанівського куреня козацький стан Придністровського полку Південний округ. Ну, слушали головного атамана. Пропозиції. Пропозиції генерала козацтва Солодських про реєстрацію Доброжановського куреня в державних органах влади, в органах міського самоврядування згідно зі статутом Південно-оперативного козацького округу як юридичну особу. Слухаєш? Яка матиме буде печатку. Слухаєш? Печатку. Символіку.
Ну, але без рахунку в банку, но это мы будем внутри вирішувати, это деньги, это такое дело. Так. Для оперативного виконання статутних завдань уповноважити Зайкова Ігоря Івановича представлять інтереси Одеського обласного козацького товариства. Ты имеешь полное право. В державних органах влади, в органах місцевого самоврядування, о том, що я тебе говорив, голосували за: голова установчої Великої Ради генерал козацтва Солоцький, секретарь установчої ради подполковник Колотович. Прошу любить и жаловать. Ваши документы. Вот с сегодняшнего дня и не прошло и полгода. Вы официальное лицо. Все, вот то, что написано, все это для... Все, служу.
Служу козацтву і народу України.
Во, так, не расходимся, я еще.
Все.